Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про, да, як то кажуть, знакові рішення для України. Що я маю на увазі? Тут засідання "Рамштайн" невдовзі відбудеться. Чергове, але між цим засіданням і попереднім дуже суттєвий проміжок часу був. Так от, в Пентагоні кажуть, що на цьому свіжому засіданні "Рамштайн", яке відбудеться 9 січня, буде визначена стратегія обороноздатності України до 2027 року. Ну і кажуть, що зустріч для України буде знаковою. Зараз доєдную до розмови мого гостя, це Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років і засновник благодійного фонду «Закриймо небо України». Я вас вітаю, пане Ігорю.
Вітаю вас і глядачів.
Можете роз'яснити не стільки про знаковість, а про цю стратегію до 27 року, що країни-партнери, які допомагають нам зброєю, ну і може порадою, добрим словом, що вони знаково можуть визначити для нас аж до 2027 року на такому форматі зустрічі?
Те, що вони визначать допомогу нам озброєнням, технікою, боєприпаси аж до 27-го року, і це вже само по собі, безумовно, є знаковим. Крім того, ми ж розуміємо, що відбуваються зміни, тобто лідерство по Рамштайну міняється не тільки представники від адміністрації, там міністр оборони Остін старої адміністрації Байдена, але наступне буде приймати участь, якщо приймати участь, враховуючи позицію Трампа, вже представник нової адміністрації, і це важливо. Крім того, це одні зміни внутрі якби американської команди, дуже важливі, принципово. А крім того, ми знаємо, що ну, багато в чому було прогнозовано можливий приход і варіант приходу Трампа, і значить, зміни до НАТО взагалі, і до Рамштайна. І тому Європа, представники країн, які входять європейські в НАТО, вони по-своєму до цього готувалися і переформатовували лідерство в цьому на європейський лад. І важливо подивитися, наскільки це дійсно буде мати місце і наскільки це буде ефективно. Тому що, ну, посили Трампа відносно того, що він відноситься до Путіна з поніманням, розумінням, це не кращий сигнал, мабуть, всім, хто хоче завершувати цей етап ведення бойових дій, тому що, а що буде в діях Трампа і його команди за цим посилом? Більше говорилось, скажімо, від представників його команди до 20-го по законодавству Америки не потрібно робити, Трамп якби намагався, але кореспонденти бачать там різні зусилля, які вони приймаються, тому задають в тому числі різні і провокативні питання, ну, ще до 20 числа. І з цієї точки зору, от обидва ці погляди на те, що там будуть відбуватися, принципово. Крім того, ми знаємо важкий стан справ у нас на фронтах. Намагаються наші Сили оборони України і воєнно-політичне керівництво якби загострити ситуацію, увагу наших союзників, партнерів на цей стан і переформатувати її, ці погляди на збільшення інтенсифікацію підтримки України, тому щоб, скажімо, виконати нам завдання, перший пункт стратегічної своєї оборонної операції Сил оборони України, потрібно зупинити ворога, а потенціалу для цього не вистачає. І складова цього потенціалу озброєння, техніки, боєприпаси дуже має велику вагу саме союзників і в першу чергу американців. А крім того, як ми знаємо, не виконується поки завдання по мобілізації, тобто поповнення наших бригад, в першу чергу, які на лінії зіткнення, але ж і важливо і формування нових резервів. На те і інше потрібні військовослужбовці, яких треба навчати і заводити на те, щоб виконати це завдання, зупинити просування ворога.
Власне, про стан справ на фронті інформація, яка потребує від Генерального штабу підтвердження, але вона з'явилася від військових про те, що на Лиманському напрямку була спроба прориву оборони у ворога, і вона була успішною для них. Я підкреслюю, що на момент нашої розмови з паном Ігорем немає ще відповіді від Генерального штабу, що ж там у населеному пункті Колодязі. А плюс до того всього біля річки Оскіл тут вдалося навпаки стабілізувати нам ситуацію, і отой невеличкий плацдарм, який має ворог, він там не розширяється. Покровський, Торецький, Часів-Ярський відтинки фронту, от вони є одними з найважчих разом з Курахівськими. Пане Ігорю, коли президент Зеленський казав з тиждень тому, що дає завдання у січні ситуацію стабілізувати. А він про щось знає, про що ми не знаємо? Чи, ну, це ж можливо тільки за рахунок того, про що ви сказали, достатньої кількості озброєння, достатньої кількості, да, особового складу, людей, так, військових. Без цього ж не буде стабілізації.
Так. Тобто, ну, комусь там щось думало, що от відбудеться ноу-хау українське і на ньому щось можна змінити. А тут працюють об'єктивні закони війни, і вони вимагають реалізації, ну, по мобілізації, наприклад, тих планів, які були закладені в Генеральному штабі по діям в бок мобілізації при випадку, коли почнеться такого роду широкомасштабна війна. Але третій рік і ці плани не реалізовано з усіма важкими наслідками для дій сил оборони, значить, і України в цілому. І це треба змінювати, і змінювати принципово важкими, мабуть, непопулярними рішеннями, але це треба робити, бо час пройшов дуже багато, коли це треба було реалізовувати, і ситуацію доганяти дуже важко. І чим більше затягування цих процесів і втілення рішень, тим важче буде потім виправляти цю ситуацію.
Білоруський кордон і та інформація, яка так само з'явилась напередодні від білоруського гаюна, пишуть там, що додаткові підрозділи були перекинуті у Столинський, Лельчицький, Мозирський, Гомельський райони, ближче до державного кордону з Україною, і таким чином вони посилюють свою військову присутність. Посилення військової присутності на якому етапі вимагає нашої, у відповідь, нашого посилення присутності? І, ну, зважаючи на довжину кордону, це про яку кількість відтягнутих з потрібних напрямків бригад чи підрозділів може йти мова?
Тут треба сказати, що незважаючи на те, що там відбувається, Лукашенко готується до виборів, скоріше всього, перевиборів, на що він там піде, треба подивитися. Ця його штучна легімітизація привела до важких наслідків для Білорусі як держави і для народу, але завжди є ще гірше і ще краще. І з його точки зору, щоб не допустити якісь відхилень від тих планів, які він там побудував, треба і страхуватися, і показувати своєму народу і союзнику в обличчі Путіна, що він робить все необхідне. Тому завели ці війська, хоча вони суттєво щось додати, мабуть, вряд чи зможуть. Ну, погіршити ситуацію, якщо почати дії так, але Вирогідність цього, незважаючи на такі підходи Лукашенка, все ж незначна. Тому що він розуміє, що таким чином він перекреслить взагалі своє майбутнє, і своє, і дітей своїх, яких він там завів уже старших до влади і підтягує відомого Колю, якби в приємники, не знаю, так чи буде розгортатися ці підходи по приємнику. Тому, безумовно, треба слідкувати, тому на півночі готувались відповідним чином Сили оборони України, і, можливо, це буде запорукою того, що вони не підуть на це, незважаючи на тиск з боку Путіна.
Стосовно хороших ударів по позиціям окупанта, тут напередодні був нанесений черговий удар по командному пункту 810-ї окремої бригади морської піхоти армії Росії біля села Біле на Курщині. І це далеко не перший удар і по командному пункту, і, в принципі, по особовому складу 810-ї окремої бригади ось цієї. Потаскана вона дуже. Чому саме на ній зосередились? Бо вона є основною на Курщині, грає вирішальну скрипку, і коли її нарешті дотаскають, ну, до того, що вона перестане існувати.
Ну, вона відома своїми злочинами, ну і роль має відповідну, її відносять до злочинів, мається на увазі по розстрілам наших полонених. Пам'ятаємо, і тому відношення наших військових до військовослужбовців цієї бригади відповідне. І крім того, ну, це також відноситься до елітних частин Збройних сил Російської Федерації, і вона грала там відповідне місце по вирішенню воєнних питань. З всіх точок зору, з урахуванням того, що треба було діяти в тих районах, де вона займала бойові позиції, треба наносити було цей удар. І він характерний ще тим, що найбільш ефективна ця зброя, тобто такого роду ракети, з наших союзників діють по заглибленим командним пунктам. Перше, дві частини бойового заряду. Перше підривається для того, щоб пробити захисні споруди, а друге підривається вже внутрі для того, щоб знищити все, що там знаходиться. І вона це ефективно таким чином працювала. Нанесений удар несподівано там для них розвідана була де вони, що вони і як, і нанесені відповідні удари. Це важливо, тому що є різні підходи щодо зменшення потенціалу противника. Можна бити по складовим, якщо брати бригаду цю чи будь-яку з батальйонів. Тобто можна бити, щоб знищувати там чи вражати ці батальйони, техніку, людей і таким чином знижувати їх потенціал. А можна наносити, і це батальйонів там 5, 7, і по-різному може бути, а можна наносити удари по командному пункту, по управлінню, по голові, якби, яка все це опрацьовує, керує. І це пониження потенціалу, яке впливає на всі підрозділи підлеглі. Це відомий шлях, класика воєнна, і вона вимагає по об'єктивним такого роду закону війни, що ефективно бити саме по командним пунктам, що і було зроблено, причому зроблено ефективно.
Стосовно продовження курської кампанії і просувань наших, а росіяни висновків над помилками там через раз роблять. Ну, тобто, здавалося б, той напрямок, де вони зазнали поразки і зараз його максимально насичують військами, вони повинні максимально сильно убезпечити. А тут виходить так, що не переважаючою кількістю військ Збройні сили України можуть просуватися далі на ворожій території. Ну, це виходить, вони як? Через раз звертають увагу на те, де вони помилилися.
Це виходить так, що війна. Вона передбачає, росіяни набрали потенціал за 3 роки, безумовно, і збройні сили досить потужні. Вистачає і перевага у них по основним видам озброєння техніки, по боєприпасам, по особовому складу. І на Курщині угрупування вони вже збільшили до більше ніж 60 тисяч, а по оцінкам західних наших там 1/3 цього угрупування. Але оскільки війна, то з іншого боку саме вона передбачає такі дії відносно того, що якщо є професіоналізм, якщо є мотивація, маємо надію, що саме це і було у наших представників, наших підрозділів частин Сил оборони України, то вони знаходять найбільш слабкі і несподівані для ворога місця, де треба наносити, проводити контратаки в даному випадку, і швидко і ефективно це застосують, що й було зроблено. Тобто це питання якраз про мотивацію і про професіоналізм, який в окремих наших бригадах, частинах високого рівня, який дозволяє так ефективно діяти проти ворога.
А от про дії проти ворога ви казали пару хвилин тому, що є різні підходи, можна по командним пунктам, можна по складам. Ну, у нас підхід комбінований. А тут у Саратовській області прилетіло по нафтобазі, федеральній державній казенній установі «Крістал», де зберігають авіаційне паливо для авіабази «Енгельс-2» і всього того, що там літає, злітає і бомбить наші землі. Наскільки суттєвий урон і як надовго, якщо ця нафтобаза, ну, бодай навіть наполовину втратить свій потенціал?
Ми з вами обговорювали в етерах ситуацію відносно того, яким визначаються стратегічні цілі. Причому я говорив про те, що вони були і в Другій світовій війні, ближче, не кажучи про першу, але ж в другій. І по таким цілям діяли, вражали як американці, так і британці. Вот, хоча, коли ми це почали робити, ми пам'ятаємо, американці заперечували, бо там вдруг підніметься ціна. Це цілі, наприклад, пов'язано, які стратегічні? Все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, вироблення, зберігання і таке інше. По-друге, це підприємство оборонно-промислового комплексу ворога, який виробляє будь-що, озброєння, техніка, боєприпаси. І третє, це, значить, складові засоби ураження, де вони знаходяться, площадки, аеродроми і самі ці засоби ураження. В даному випадку аеродроми. Тобто аеродром – це така наземна структура, де є і склади з озброєнням, і склади з паливо-мастильними матеріалами, і особовий склад, пілоти, інженерний, технічний, і самі літальні апарати, наприклад, носії керованих авіабомб і таке інше. І в даному випадку все це об'єднується в таку агломерацію Саратов-Енгельс. Такі собі близнюки міста по оборонно-промисловому комплексу і воєнному потенціалу. І тому було б, ну, якби незрозуміло, якщо б наші не планували відповідно нанесення ударів по такого роду об'єктів, що і робиться. І там є всі те, що ми перераховували, паливно-мастильні матеріали, по яким били, і підприємства від ВПК досить багато, і аеродроми, на які всі літальні апарати. Тому, а Енгельс – це ж не перший удар, наприклад, по Енгельсу, де там базується стратегічна авіація, наша наносили навіть в 22-му ще році. І, безумовно, це буде продовжуватися і масштабуватися з урахуванням того, як будуть набирати оберти виробництво відповідних наших засобів. Тобто не тільки дронів ударних, а дронів ракет, а ще далі і ракет, як таких, оперативно-тактичних і, значить, тактичних.
Ці програми набирають у нас теж обертів, і я думаю, що будуть іспити по бойовому в найближчий час, і буде масштабування по позитивним результатам такого роду іспитів.
Скажіть, а у росіян, у них, в принципі, ППО вистачає, щоб прикрити всі свої ось ці важливі з військової точки зору об'єкти? Я не кажу навіть про там якусь гуманітарну, соціальну там і так далі. Просто з військової, всі аеродроми, всі свої бази. Ну і якщо так, то це що за ППО? Це стрілецька зброя? Бо я часто чую саме стрілецька зброя. Ракети не часто збивають дрони у них чи ракети. Яка ситуація у них з ППО?
Жодної країни світу немає, яке б задовільняло, тим паче в розвідках засобів нанесення повітряного удару, там, ракетних, повітряних і так далі. А в Росії тим більше. Це сама велика за територією держава, достатньо багато об'єктів, і треба просто колосальна кількість засобів протиповітряної, протиракетної оборони, це ж і винищувачі, і зенітно-ракетно-зенітно-артилерійські системи, і підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним силам, ну, ціла система. В Союзі вона була більш потужніша, безумовно, потребувала дуже великих коштів, яку не витримав Радянський Союз такого роду затрати і, бачите, розвалився. І зараз під час війни росіяни безумовно не можуть, не кажучи на 100%, а таким чином закрити ці питання, щоб їх задовільняло. Тим паче, що, бачите, це раніше їм враховували, що якби в глибині території знаходяться такого роду об'єкти, там поки до них дійде черга, тут треба закривати і вирішити питання там на лінії зіткнення, окупованої частини і таке інше. Тому однозначно не вистачає цих засобів. Вони їх збирають і з Далекого Сходу, і з півночі, і, значить, працюють зі своїми там союзниками в минулому, щоб вони віддавали їм старі чи будь-які засоби. Тобто все це збирається і ремонтується наскільки можливо, і намагаються постачати в міста, в об'єкти для прикриття, і яких цей процес іде, але він не зовсім ефективний, як ми бачимо, тому що наші всі пробивають все це і наносять відповідної ефективності удари.
Наостанок, пане Ігорю, от на початку нашої розмови ми згадували і Трампа, і ви частково коментували те, що він казав. От коли він каже, Україна не може бути у НАТО, я думаю, що таке розуміння у Заходу було завжди, а ми своє прагнення ще й закарбували у Конституцію України, і тема НАТО – це ота спекулююча тема гібридна нашого ворога і всіх, хто там, від Путіна до дитини якоїсь російської.
Наскільки це небезпечно, от Трампу знову робити крок, навіть два кроки назад в цьому питанні, коли ми практично почули так, ми почули, Україна буде в НАТО колись, але не почули ще коли. Тут приходить Трамп і каже, ні, всі країни Заходу завжди знали, що Україна в НАТО не буде.
Ну, це погляд Трампа. Безумовно, він зараз в цій ситуації, яка складається глобально, дуже важливий. Нам просто треба вважати, що це один із аргументів подальших переговорів, і Трамп з самого початку його здав. На жаль, крім того, і відомі його заяви, що там окуповані частини вони розбиті, за що там боротися, тобто він підштовхує Україну для того, щоб треба робити територіальні поступки. Ну, багато таких деструктивних заяв, але це були на стадії, значить, боротьби за президентство. Зараз тягар більший, він стає більш прагматичний і реалістичний, Трамп. Тому там, не кажучи, що доба пройшла після виборів, доба пройде, за яку він якби прийде до миру, обіцяв, обіцянки його цяцянки на поточний час, і 21 числа не зупиниться війна, на жаль. Вот, хай би я помилився, але сумніви великі з цього приводу. І тепер, бачите, він вже говорив, що це на це півроку. Вот. А по великому рахунку це такі загальні, а Путін більш конкретне, потужно заходить і каже, у нас ми наслідуємо перемогу Другої світової, і тому 9 травня, значить, ми до той дідів перемоги додамо ще і перемогу в спеціальній воєнній операції. І є реально, що десь там будемо складати. Вони там прорахували, порахували все це і йдуть от з такого роду підходами. Градус піднімає по максимуму ультиматуми і капітулянські підходи для України сформулював. План, який миру тепер вже Америка не давала, то ми там всім пропонували щось якось, а тепер наші даже американці, команда напрацювала, там закриті частини передали, Путін це відкинув назад, тобто він всіх ставить, він тисне потужні конкретними дії. В команді Трампа це знаходиться в стадії якби осмислення, сприйняття цієї ситуації. Вот, і ну, поки от такі імпульси, багато що треба пройти в цьому Трампу, щоб зрозуміти, що Путін відчуває тільки силу, тільки таку. Він вихований на, значить, драках Санкт-Петербургі подворотен, вот, і школи КГБ. Це така помість ще та, так скажем, яку він вже 25 років майже, значить, реалізує у себе. І треба розуміти, що за підсумками цього ми маємо в обличчі цього лідера, і можна, ну, у нас якби знають, яким чином треба боротися. На жаль, інструментарія немає. Цей інструментарій в тиску на Путіна є у американців, і тому, ну, є надія, що поступово, значить, це переформатування в осмисленні ситуації у Трампа відбудеться, і вона буде в бік все ж приходу до паузи, до зупинення ведення бойових дій і не за рахунок України. Зрозуміло, що це важкий компроміс, але компроміс для всіх, а не тільки України.
Спасибі, пане Ігорю, за ваші відповіді. Важкі, але все одно вони правдиві. Дякую. Ігор Романенко, це генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України». Він був моїм гостем. Дякую ще раз. Глядачам спасибі за активність. Ви на Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.